Мобілізовані військовослужбовці не можуть претендувати на іпотеку єОселя під три відсотки річних. Цю інформацію підтвердили в Укрфінжитло у відповідь на запитання журналістів видання «Економічна правда». Проте ця норма не стосується інших структур, зокрема Нацгвардії, ес бе у чи Державної прикордонної служби та контрактників Збройних сил України. Детальніше, хто ж таки може отримати іпотеку на житло під три відсотки, дізнаємося далі. Адвокат Ігор Ясько доєднується до нашого етеру. Вітання.
Вітаємо.
Да, доброго дня вам, доброго дня, студія.
Пане Ігоре, я зараз поки, принаймні, не буду запитувати про морально-психологічні аспекти цієї частини нашої реальності. Давайте подивимося на букву закону. Хто може скористатися програмою єОселя сьогодні? Які категорії військовослужбовців?
Це військовослужбовці Збройних сил України, які виконують свою службу за контрактом. Далі мобілізовані з інших структур силових, це з прикордонної служби, служби зовнішньої розвідки, з Бюро економічної безпеки, Держспецзв'язку, Державної служби надзвичайних ситуацій. І ще є третя категорія – це колишні військовослужбовці, які мають інвалідність. І вони перебувають там з віком, вони можуть претендувати пільговий кредит від семи до десяти відсотків в залежності від категорії. Тобто ті військовослужбовці, які мобілізовані примусово, вони станом на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року не мають права на пільговий кредит у, е, за ставкою три відсотки.
Це мова йде про діючих, пане Ігорю, я уточню, чи і про ветеранів, тобто хто вже, до прикладу, і через травму не, не, не є діючим військовослужбовцем, але був мобілізованим. Їх теж стосується ця позиція?
Так, станом на сьогоднішній день ті військовослужбовці, які були примусово мобілізовані і не підписували контракт з Міністерством оборони, для них ця пільга не передбачена. Але зараз обговорюється там у Верховній Раді і кажуть, що до Нового року або на початку дві тисячі двадцять шостого року ніби ця прогалина в законодавстві буде виправлена, і ті військовослужбовці, які були мобілізовані або вже демобілізовані, або звільнені через травми, інвалідність, там, групу і поранення, що на них також буде поширюватися дана пільга. Ну і відповідно там відповідати певним критеріям вони мають, щоб не було квадратних метрів, така кількість, яка, яка ніби є необхідність для цього кредиту, фінансова можливість повинна бути про повернення даного кредиту. Тобто, але станом на сьогодні вони не мають права на дану пільгу.
Якщо в майбутньому гіпотетично пільга така може повернутися, можливо, військовослужбовцям, які зараз під неї не підпадають, варто потурбуватися про збір якихось документів, довідок, якісь дані, свідчення, щось такого, про що варто потурбуватися, що б ви порадили?
Ну, звичайно, це потрібно збирати документи, які підтверджують, в першу чергу, це те, що людина була мобілізована або виконувала, була на військовій службі. Це обов'язково ці документи повинні бути. Якщо вона вже на сьогоднішній день списана або поранена, або вона звільнена з лав Збройних сил України, то ці документи, які підтверджують, перше, те, що вона була мобілізована, те, що вона була військовослужбовцем, і те, що вона вже не виконує, не здійснює військову службу. Друге, якщо ті військовослужбовці, які виконують сьогодні бойові завдання і є на військовій службі, також документи, що підтверджують те, що вони знаходяться на військовій службі і вони мобілізовані. А вже далі виходити з того, що будуть вимагати ті банки або ті кредитні установи, які будуть надавати кредити. А це підтвердження того, що у них немає зайвих так званих квадратних метрів для квадратних метрів житла, те, що вони мають дохід, бо це все-таки кредит. Тобто повинні бути ресурси для його погашення цього кредиту. Те, що вони мають якийсь дохід, або якщо вони знаходяться на військовій службі, то це кошти у вигляді е, грошового забезпечення, або якщо вони вже отримують пенсію, там, чи мають якісь виплати, чи заробітну плату, то також ще ті документи, що підтверджують, що в них є здатність і можливість гасити цей кредит під то житло, яке буде ними придбано по тому, якщо вони виявлять бажання отримати кредит під пільговий процент, під пільговий відсоток.
Ось ви тут наголосили і в попередній відповіді про те, що треба зібрати документи, які би вказували, що ти не маєш там квадратних метрів попередньо. А є ж військовослужбовці, люди, українці, які мають е, на окупованих, тимчасово окупованих територіях житло, або ж втратили житло, наприклад, в Покровську там, чи в Херсонській області внаслідок воєнних дій. Це я як приклад наводжу. Е, де складніше дістати документи якісь. Як в такому випадку бути?
Ну, є ж адміністрації, або є ЦНАПи, і є постанова Кабінету міністрів, які визнають певні території тимчасово окупованими і які не підконтрольні станом на сьогодні державі Україна, скажімо так, українському уряду. Тому ті документи вони віддають або військовій адміністрації, які переміщуються по лінії, як змінюється лінія розмежування, фронт лінія, або ЦНАПи видають документи про те, що те житло, яке мав військовослужбовець, воно знаходиться на тимчасово окупованій території, і ніяких документів він станом на сьогодні, які підтверджують те, що там чи пошкоджене житло, чи знаходиться в належному стані, він не зможе надати. Тому є або в ЦНАПах, або в військових адміністраціях, все одно, які виконують функцію по обслуговуванню жителів, громадян України і жителів тимчасово окупованих територій, які перемістилися на підконтрольну уряду територію України.
Пане Ігоре, дуже коротко на завершення. От громадяни, які мобілізувалися самі, не примусово їх в бус посадили і мобілізували, самі прийшли, але не підписували контракт. Виходить, ця прогалина працює і по відношенню до них?
Саме так, на жаль, да, на жаль, на сьогоднішній день ця прогалина працює не за них, а проти них. Але чомусь воно так на сьогодні закон працює.
Добре, я будемо слідкувати за цією ситуацією надалі. Дуже дякую вам за ці роз'яснення. Ігор Ясько, адвокат, був з нами на зв'язку.